Щоб створити розклад, спершу нам необхідно налаштувати вчителів. Обираємо класи, обираємо свій клас, вибираємо вкладочку «Налаштування класу», «Редагувати розклад класу». Ми не зачіпаємо, оскільки вони вже очищені, вибираємо «Редагувати список предметів класу». І так, обираємо предмет. Далі нам потрібно обрати предмет. Наприклад, українська література. Тут, де вкладочка не вибрана, ми вибираємо вчителя. Коли ви налаштуєте кожен предмет, далі натискаєте «Зберегти». Якщо предмета немає в списку, ми обираємо ось тут, де у нас є вчитель, і просто натискаємо «Не вибрано». Якщо вам потрібно додати предмет, якого немає в списку, ви обираєте вкладочку «Редагування списку предметів». І ось тут ви дописуєте назву того предмету, який вам потрібно. Ось тут ви пишете скорочену назву і натискаєте вкладочку «Зберегти». І тоді у вас, відповідно, буде відображатися у списку вже той предмет, який необхідно. Якщо з якогось предмету клас ділиться на групи, то спершу ви маєте створити групу. Для цього натискаєте вкладочку «Редагувати підгрупи». Далі натискаєте «Додати підгрупу». Даєте назву підгрупи. Наприклад, технології хлопці. І обираємо тих учнів, які мають віднестися до цієї групи. Прокладаємо галочки і натискаємо «Зберегти». І ще створюємо одну підгрупу. Технології дівчата. І обираємо відповідно галочками і натискаємо «Зберегти». Тепер ми повертаємося з вами до нашого. Обираємо підгрупу. От, наприклад, технології хлопці. І тепер вибираємо вчителя, який, відповідно, має читати технології. Друга підгрупа, ми написали технології дівчата, обрали і вибираємо знову вчителя, який буде тут читати. Ну, відповідно, коли ви все відредагували, натискаємо «Зберегти». Після того, як ви виконали редагування навчальних предметів, ми можемо перейти до редагування розкладу. Обираємо вкладочку «Редагувати розклад» і тут, де не вибрано, обираємо предмет. Так, фізична культура, українська мова, іноземна мова, математика, українська література, Так, за кожен день обираємо і натискаємо Зберегти. Після цього, коли ви ведете весь розклад, ми обираємо вкладочку Генератор уроків класу. Далі, якщо вам потрібно згенерувати все, ви вибираєте вкладочку Вибрати все ось тут. Якщо вам потрібно згенерувати лише деякі предмети, ви кладете галочки біля тих предметів, які вам потрібно згенерувати. Ось тут ви вказуєте дату, з якого числа по яке вам потрібно виконати генерацію. 04. І так як у нас, наприклад, розклад лише на один день, так, навіть не на тиждень, а на один день, ми його генеруємо лише на один день, тобто вказуємо ту дату. І натискаємо тоді вкладочку Згенерувати уроки. Окей.